Президент України Володимир Зеленський запровадив санкції щодо колишнього радника ВП Олексія Арестовича, який зараз різко критикує владу. Також санкції введено стосовно відомого українського політолога Костянтина Бондаренка, який нещодавно випустив різко критичну книгу про Зеленського «Джокер», журналістів Дмитра Васильця та Олександра Семченка, які виїхали до РФ, а також блогера Мирослава Олешко, який виїхав за кордон і критикує владу, зокрема процес мобілізації. Кремль продовжує терор українців. Упродовж квітня зросла кількість атак ворожої авіації по позиціях сил оборони та українських населених пунктах із застосуванням керованих авіабомб. Про це повідомили у Міністерстві оборони України. Так, у квітні російська бойова авіація скинула на позиції підрозділів сил оборони та прифронтові населені пункти понад 5 тисяч кабів, чверть з яких, понад 1200, ворог застосував по позиціях українських військ на Курщині. За минулий 2024 рік армія РФ застосувала близько 40 тисяч керованих авіаційних бомб, а від початку 2025 року ворожі літаки вже скинули понад 15 тисяч кабів.